Не я б'ю, верба б'є. За тиждень буде Великдень. Щастя, здоров'я на довгі віка.
Дякую.
Йдемо.
Як добре, що ви все засняли.
Надіюсь.
Не я тебе б'ю, а верба тебе б'є за тиждень Великдень, щоб здоровий був, синок.
Дякую. І вам так само, дай Бог здоров'я.
Да, да, да. Дякую.
Батюшка, я ж не виноват.